У Сумському національному аграрному університеті обирали найвродливішу та найталановитішу. За титулом «Міс СНАУ» боролися вісім претенденток. А нагородою у конкурсі було не лише почесне визнання, а й головна роль у фільмі, присвяченому сорокаріччю славетного вишу Сумщини. Хто ж отримав омріяну корону, бачили наші журналісти.
Вони вродливі, стрункі, творчі та амбітні. І хоч перед початком конкурсу «Міс СНАУ дві тисячі сімнадцять» дещо нервують, проте за омріяну корону, говорять, боротимуться до кінця. Усі вісім претенденток ретельно наводять останні штрихи, повторюють відточені до автоматизму рухи і розповідають, якими талантами готові завойовувати симпатії глядацького залу та журі.
Ну, готувалась дуже довго, переживання є з самого початку. Моделюю одяг, танцюю. Ну, займаюся всім, чим, чим тільки можна, відкриваю завжди себе в чомусь новому.
Больше это моя личная мотивация прийти сюда, потому как я думаю, это очень важно делать что-то, что выводит тебя из зоны комфорта. Представляю танцы, и я надеюсь, всем понравится.
Звичайно, я буду дуже гордо представляти СНАУ, тому що СНАУ – це наша сім'я.
А боротися конкурсанткам було за що. Окрім почесного титулу «Міс СНАУ дві тисячі сімнадцять», організатори підготували для красунь особливий подарунок.
В этом году в нашем университете очень большой праздник. Нам сорок лет. У нас юбилей, мы к этому очень готовились. Поэтому вся тематика конкурса, что мы ищем актрису, голливудскую актрису на э, главную роль э, фильма к сорокалетию университета. Поэтому девочки будут не отвечать на вопросы, как это было в предыдущих годах, они будут разыгрывать ситуации, которые будут вытаскивать.
І учасниці проявили свій акторський талант по максимуму.
Понравилось кольцо в магазине и строит глазки продавцу, чтоб тот сделал скидку.
А ви знаєте, в світі існує така акція, коли гарним дівчатам роблять знижку сто відсотків.
Журі ж у цьому конкурсі не позаздриш. Обрати кращу серед кращих – непросте завдання.
Мне в первую очередь, конечно, главные внешние данные, но с другой стороны мне будет интересно, как девушки себя покажут в своих домашних заданиях, как они подойдут к музыкальным конкурсам, танцевальным конкурсам, потому что хореографию я тоже могу немножечко оценить тоже по своим критериям. Но я думаю, будет интересно и будет где-то жарко.
Жарко було неабияк. Драйвові танці дівчат з акробатичними елементами, запальні пісні, демонстрація своїх талантів у живописі та моделюванні одягу і витончене дефіле у вишуканих сукнях не залишили байдужими жодного глядача. І нарешті довгоочікувані результати конкурсу «Міс СНАУ дві тисячі сімнадцять».
Обличчя СНАУ, а значит автоматически и мисс СНАУ. Проценко Анна!
Готувалася е, дуже довго, але е, все пройшло нормально завдяки моїм друзям. Мрію захистити диплом, знайти себе в житті.
Оплески, квіти, подарунки та щасливі обличчя. СНАУ обрав свою найкращу студентку, яка впродовж року буде обличчям аграрного університету, одного з найславетніших вишів Сумщини.